Знаходимо свій реберний трикутник. Починаємо з верху, де в нас кістка ця грудина закінчується, і пальчиками просто спускаємося по ребрах, знаходимо собі цю зону, можна декілька разів, тобто зараз просто легесенько по трикутничку під ребрами проходимо. Можна так зробити, тобто наша задача знайти цю зону. Окей. Тепер нам потрібно знизу, в... Тепер нам потрібно зверху, від основи тут трикутничка вгорі, донизу. Спочатку по одному краю будемо йти по правій стороні, потім по лівій стороні. Пройтись на кожен видих новим масажним рухом. Що ми будемо робити? Є два варіанти. Давайте для першого разу зараз спробуємо на одній стороні зробити одний, один варіант, на другій стороні другий варіант, аби ви зрозуміли, який вам буде приємніше, і потім могли використовувати саме його. Отже, перший варіант – це коли ми ховаємо нігті обов'язково, аби ми не травмували свою шкіру, і будемо йти кісточками. Що я роблю? Буду йти зараз по цій стороні. Ставлю великий пальчик на ребра зверху, чотирма костяшками буду заходити вглиб на видих. Тобто у нас на видих діафрагма підніметься вгору, розслабиться. Ми трошечки затримаємо дихання і зможемо її дістати, якби розслабити. Вдих зробили. Зробили видих. Важливо, щоб вдих у нас був в ребра широко, тобто не в груди, не сильно в живіт, але більше це схоже на дихання животом. Якщо вам важко зрозуміти, що таке вдих в ребра, робіть в живіт. Вдих, видих, живіт став пласкішим. Ми трошечки підняли ребра вгору і пальчиками залізаю під ребра. І роблю масажний рух, наче хочу пальцями, цими кістяшками, достати до підборіддя сюди вгору. Промасажовую, промасажовую, промасажовую. Потім в мене дихання закінчилось, да? Тобто не можу більше тримати затримку. Відпускаю, роблю вдих і переходжу на крочок такий нижче. Виходить, оце мої ребра, умовно. Я роблю великий пальчик тут, тут, тут в мене зверху. Чотирма заходжу от туди вглиб і роблю такий масажний рух. Відпускаю знову великий пальчик зверху, ці заходять вглиб, наскільки можу. Да? Якщо тут боляче, заходжу от сюди. І роблю. Якщо якась конкретна зона у вас буде більш болісна, нагадую, біль ми не терпимо, але можна цій зоні дати трошечки більше уваги. Опускаємося нижче, видих. Зробили. І так пройдемось по всьому краю до кінця. Вдих, перемістили пальчики нижче, видих. Затримка, масажуємо. Відпустили новий вдих, я ще трошечки нижче піду. Вдих, видих.
Супер. Тепер з, тепер з іншої сторони ми зробимо інший варіант. Е, комусь, можливо, він сподобається більше. Це буде рух великим пальчиком. Ми так само його згинаємо і так само будемо йти кісточкою, да, оцією вглиб, аби не нігтем, не напряму не травмувати шкіру кісточкою. Тобто у нас тепер буде тільки великий палець от туди йти під ребра, а всіма пальчиками ми можемо допомагати проштовхувати вгору. Взяли реберну поверхню знову зверху, вниз на кожен новий видих. Вдих, трошечки живіт наповнився, ребра розкрились. Видих, у нас живіт став меншим. Беремо свій пальчик, йдемо вглиб. Ці тримаються зверху, і ціма я допомагаю. Відпускаю. Йду нижче, вдих, видих, палець під ребра, допомагаю. І вниз, видих, під ребра, допомагаю. Окей, і ще разочок вдих, видих. Є. Супер. Тепер ми з вами зробимо ще одну масажну практику. Йдіть просто так, як вам зручно. Нам потрібна буде відкрита грудна клітка. Ми зараз пропрацюємо тут одну з наших діафрагм, верхня апертура грудної клітини. Нам не потрібно <laughs> ці слова якось взагалі на них реагувати. Просто пройдемо зараз масажну цю частинку по приблизно першому, другому ребру вгорі. Значить, нам потрібно знайти ці перші, другі ребра. Що роблю? У мене є отут от ключиця. Я ставлю точечку під ній. Це буде моя точка А. Щоб знайти точку Б, я нахиляю голову вперед і бачу найвипираючий хребець. От прям він такий випуклий. Це буде моя точка Б. Від точки А до точки Б ми пройдемось масажним рухом. Який масажний рух? Беру пальчиками, защіплюю тут такий гарний шматочок шкіри, от прям така складочка. І тепер ми будемо постійно рухатись так, що великий палець іде вгору, чотири наздоганяють. Великий вперед, чотири наздоганяють. Наша задача прямо цю складочку пром'яти. Прям дуже добре. Такий гарний, якісний масаж у нас сьогодні має бути. Взялись. І раз, підтягнули. І пальчик вгору, чотири, підтягнули. Можливо, у вас не вийде прям пром'яти його з першого разу, але нічого страшного. Далі йду до точки Б, пальчик, підтягнула. Пальчик, підтягнула, дійшла до точки. Все, це була одна моя така лінія.
Тепер мені потрібно зробити це ще два рази орієнтовно. В цьому трикутничку, тобто від шиї до плеча, я малюю такий умовний трикутничок, такий шматочок розрізала тут. І в мене таких виходить три полосочки. Тобто була отут в напрямку, тепер я трошечки на кут е, відходжу до плеча. І ще трошечки на кут відходжу до плеча. Пробуємо, ставлю, защіпую, така гарна складочка, і йду пальчик великий, чотири дігнали. Пальчик великий, чотири дійшли. І туди доходжу до кінця. І ще одна така, не будемо тут довго затримуватись, взяли і прямо туди в напрямку до плеча. Раз, підтягнули, раз, є, раз, є. І до точки Б, до того хребця рухаюсь. Супер. Особливо, якщо вам болісна ця техніка, зверніть на неї увагу. Вона нам м, може свідчити про те, що в нас перенапружена ця зона, да, трапеції, перехіду спинки в шию. Це може давати болі в шиї, це може давати головні болі, особливо, якщо десь з одного боку кудись в скроні. Тому зверніть на це увагу, це може бути через стрес, через неправильне дихання в плечі.